Коротше, от два ес ер, і тут теж ще один.
It's so lovely when it's sunny.
Коротше, мене нічого не чути, але тут прикольно, та й все. Ой. Все, що треба вам взяти, шлем, одна штука для закриття. Наколінники дві штуки. Ну, не знаю, хіба що якщо у вас одна нога, то можете взяти один, не обов'язково дві брати. Ну і сумку. Вот. І мотоцикл теж одна штука, якщо... Ну, бо, або скільки треба ще. Я ще сидів, думав вдома, що я забув. А я забув мікрофон. Мікрофон я забув. Мене чути нормально не буде. Я не знаю, як на цьому відео буде мене чути, але погано все. Все, ми заїхали в Іванівці на мойку. <laughs> Я би плювався на цю мойку, чесне слово, бо то що... Ібо, ну, це взагалі просто ужас. Зараз просто помити мотоцикли зря і виїжджати ще й там болото. Пацани, ви представляєте? І там болото. І що мили, що не мили. Ну, а, мотоцикл мій, естественно же, і Кові Макс триста. От оце сьогодні мій е, колектив, напарник. Вот, ес ер двісті двадцять і Кові Макс триста. Здоров.
Що?
Та нічого, ти що?
Що, я те підписник, всі діла.
Спасибо, спасибо. Точно підписаний?
Точно.
Добре. Буде? Чи буде?
Буде відос.
Да, буде. Як знімаю, то буде. Да, я опять потеряв свого. От Ліфан ка пе двісті, двісті, ес ер двісті двадцять моїх підписників. Ну, мій ес ер двісті двадцять, Viper, Eon, ка пе ес. <laughs> Да, Кові старт мого друга. Текінів багато, як завжди. Послухайте зараз мене, будь ласка, дуже уважно, я вас прошу. Як ви знаєте, я розігрую свій Ліфан ес ер двісті двадцять і хочу його розіграти до кінця року. Всім, звісно ж, нужна ваша допомога, і, в принципі, це вигодно як і для мене, так і для вас, тому що хтось з вас забере, ну, новий мотоцикл. Я дуже хочу, щоб до кінця року е, Ліфан знайшов нового власника. Тому треба, щоб ви прийняли участь у розіграші, і я завершив його до кінця року. Все, що для цього потрібно, це всього-навсього перейти на монобанку, яка є в описі під цим відео, і купити один білет за триста гривень. Тим самим ви отримуєте можливість виграти мій мотоцикл. триста гривень – це один шанс, шістсот гривень – це два шанси, тобто два білети. І шансів більше. Так що тим, Кому дійсно потрібен мотоцикл, ви маєте можливість виграти його всього-навсього за триста гривень. ес ер двісті двадцять за сімдесят сім тисяч гривень. Ну а з мене, <laughs> ясне діло, багато відео, так що я буду старатись. Всім подякував. Да. Коротше, от два ес ер, там один з них мій, і тут теж ще один, один новий. Ха. Два нових, два нових, але він вже паданий. Ручка загнута. Пленка не знята. По-любому мене дивиться. Вот, і там ще один сірий ес ер. Як тобі мотоцикл, Вова? Як тобі мотоцикл?
Мотоцикл?
<laughs>
Мотоцикл хороший.
Ну, тобі йде, типа.
Один мінус хіба.
Ой.
Це прогресія, треба змастити.
Або накладка на аморт.
Не знаю.
Пластмаса треться об цей.
Я собі таки хочу. Купиш?
Що, це вой?
Да.
Мотоцикл?
Да.
Ні, я не люблю.
Бля.
Давай.
Що ти вівкаєш?
У пацана сигналізація зробилася і не знаю, як виробити. Не зря я надів піджак, бо того, що зараз я буду умнічати. У людини виникла неприємна ситуація. Мотоцикл збісився і сигналізація кричить просто на, на всі села. Вот, вмісто того, щоб чимось допомогти, що робили абсолютно всі? Просто стояли тупо і дивились, як дівчина мучиться з тим ключом і пробує там його вимкнути. Не то, щоб я такий святий, но я хоча б не сміявся. Так що, якщо ви на другий раз побачите людину, у якої явно, ну, така от неприємність, то не смійтесь, пробуйте просто допомогти, бо це неудобняк лютий. І треба просто допомогти. Е, сміятись у цій ситуації, ну, нічого не дасть. Ви просто покажете, що ви слабоумний. Я не то, що обіжаю цих хлопців, які були в кадрі, е, просто, ну, сміятись було лишнім і, в принципі, їхіднічати теж не треба. Коротше, я поумнічав. І ну, надіюсь, що, і надіюсь, що моя порада комусь пригодиться, тому що, ну, я просто рішив якось підтримати дівчину, а вдруг вона буде дивитися це відео і так далі. Зараз ми паркуємо, їдемо назад. Ой, верніше, не назад, а їдемо далі. О, Вова, такий, ну от, підписуйтеся на нього, хороший чувак.
Вова такий, ну вот. Ой, ебать, спасибо.
<laughs> Рідний брат не від рідної мами, реально.
Ключ тут, ей. Ні.
А, нічого себе.
Це щоб ви техніка, щоб не вкрали, поняв?
Да.
Запускай ту дуру.
Чекай, ні, там не жалко. Ні, кудись там. А, бачу. Першого.
О! Латечки? Ну, прикольно, прикольно вообще. Водянка?
Зараз ой, я тут стою, зараз назад.
Ну, прикольний.
Це ketmaib.
На, на рибу можна їздити.
Ой, зараз на заднім, тут прямо пролітаю.
Да, і подвеска хороша.
KetMaib. Один ес ер, другий ес ер, третій ес ер.
Короче, Геон Скрамблер двісті двадцять вісім лошадей. Ой, така фара вот. А, ти забрав? Та ні, та, але як хочеш. Така фара, короче, такого світа. Вот. Там исполнитель. Робив вид, що я його не знімав. Та, Радік, конечно. Не гарячий.
Він лоп.
Ви бистро вистигає чи ні?
Так, знаєш, як велик.
Ну він не гарячий. Ні, прям, ні, ладно, гарячий трохи.
Чорний? Оце треба, хлопці.
Да. <laughs> Роза серед навоза. А, це твоє?
Який апарат?
ес ер двісті. Без охолодження.
Прапорами то лучше.
З аварійкою.
Один центр, потім ще один центр.
Ну, худенький мотоцикл, конечно.
Кажи худенький.
Да.
Ну, є трохи.
Да. По сравнению з дво- з двісті двадцятим.
Та сядь попробуй.
Похудав, похудав.
О, нейтралка.
Не заводить.
У тебе резина нормальна, може.
На відео? Я, бо я знімаю.
На відео.
Здорово, пацан. Ну нічого не буде. Нічого не буде.
Він і так масло їсть, вже йому нічого не буде.
Понятно. Все, що можна було зробити, йому ти зробив.